На деякі космічні і майже містичні явища ми таки вирішили подивитися з наукової точки зору. Свято Водохреща штовхнуло у крижану січневу воду тисячі наших земляків. Цьогоріч знову кажуть при цьому, що не хворіють потім цілий рік. Чи й справді вода цього дня така цілюща, як вірять мільйони, пішла вивчати Наталя Ярмола і захопилася так, що і сама тепер може таку воду виготовляти. Не спішіть обурюватися, якщо зачіпаємо релігійні почуття когось. Краще беріть записник і перевіряйте.
Уявімо, що наш організм – це склянка, наповнена чистою водою на 70%. П'ючи неочищену, ми стаємо брудними, як каналізаційний злив. Цей бруд розливається у тілі і гальмує усі процеси, які в ньому відбуваються. Вода жива і мертва. На перший погляд жодних відмінностей, але ця у сотню разів корисніша. За складом схожа на ту, з якої створені ми. Науковці називають її структурованою, і приготувати її можна вдома. Не ідеально, звичайно, але ефект буде точно. Спочатку беремо емальовану каструлю і вливаємо туди вже відфільтровану воду. Ставимо у морозильник і чекаємо, доки з'явиться перший лід. Ось вода вже взялася зверху кіркою, її ми викидаємо. Якщо є знизу теж, тому що це важка вода, називають її дейтерієм. Температура замерзання плюс 3,8 градусів. Тож саме цієї властивості Д2О і позбавляємося. Дейтерій використовують у атомній енергетиці як сповільнювач нейтронів. На наш організм він теж впливає як гальмівник. Затримує розподіл корисних речовин у клітинах, його велика концентрація в організмі – це отрута. Воду, що лишилася, знову заморожуємо. Готуємо далі вже з цього бруска льоду. Тут знову усе просто. Чиста вода кристалізується вже при нулі за Цельсієм, а хімічно забруднена при нижчій температурі. Відтак і розтає вона першою. Почекаємо і усе зайве виливаємо. Лишаємо лід, який ще не розтанув. Це ядро чистої води. Схематично вона виглядає ось так. Чіткі форми, як кристалики, кожна із них проникає у клітини нашого організму і стає своєрідним електропровідником. Ось зимовий Дніпро. Він як наша каструля із водою. Крига зверху – це те, що ми викидали з каструльки. У переддень водохреща від нього позбавляються, прорубуючи вікно у чисту, фактично структуровану воду. До того ж, при стійких морозах жодна зараза там не виживе. Тому купатися у ній безпечно, якщо ви підготовлені. Ледь сходить сонце, Людмила біжить купатися. І так з 10 років.
Мені 65 років, але коли я виходжу з ополонки, то мені хочеться літати.
Зараз вона тут одна, а наступного дня на водохреще. Тут сотні сміливців. Увесь пляж парує.
Льодом покриваюсь.
Вода лечит, так что здоровье – это прежде всего здоровье. А вы попробуйте, я думаю, вам понравится.
Ні, ніг вже не відчуваю.
Я одягнена, теж ніг не відчуваю. При мінус 10 у повітрі та плюс 1 у воді. Зайти не наважуюся. Звідки така цілюща вода береться саме на водохреща? Ми запитали у науковців. Одна з теорій дуже спірна і, можливо, сивочолі науковці зараз обуряться. Нам її озвучив фізик Михайло Курик, який півжиття досліджує зміни у воді. Каже, вона з вечора 18 січня і протягом усього дня водохреща змінюється під діями магнітних полів з космосу. Зокрема, на воду у цей день впливає сонце. Раз на 27 днів воно обертається навколо своєї осі і випромінює на землю особливу енергію. Тобто фактично водохреще може бути щомісяця.
Якщо взяти за початок відділу рахунку день зимового сонцестояння, найменша віддаль, то виглядає, що такий вплив є кожного місяця через кожні 27 днів. Фізичні властивості води сенситивні або дуже чутливі до зовнішніх факторів космічних.
Вплив зовнішніх факторів на воду кілька років тому показав японець Масару Емото. Він фотографував молекули води після зовнішніх змін. Приміром, ось так впливає на структуру води музика і наші інтонації. Цій воді сказали «дякую». Тим часом ми продовжуємо наш експеримент. Талу воду розливаємо в пляшки, в одній структурована, в іншій куплена у магазині.
Ну, эта вода какая-то невкусная. На мой вкус. Вот это мне больше нравится.
Її пробує терапевт-кардіолог Марина. Їй більше сподобалася наша, структурована. Її позитивний вплив на здоров'я пацієнтів знає з практики.
Она способствует лучшей борьбе со свободными радикалами, с канцерогенами. Она обладает профилактическими свойствами в борьбе с раковыми заболеваниями, с дегенеративными, возрастными.
Будь-який короткочасний стрес для організму теж корисний. Це довів нобелівський лауреат Йошинорі Осумі. Шок, як от купання у крижаній воді, призводить до оновлення клітин. Те, на що я не наважуюся вже кілька годин, здається, готовий зробити мій оператор Вадим. Вадим готовий? Слідом за ним відчути оновлення фізичне і духовне біжу я. Купання у дуже холодній воді мені не нашкодило. Я не захворіла, натомість відчула неймовірну бадьорість. Утім, коли купатися у талій воді, лікарі радять не всім, пити її рекомендують кожному.
Структурована вода зберігає свої цілющі властивості усього 7 годин. Якщо її пити щодня, ви не постарієте передчасно. Ваш організм більше вбиратиме поживних речовин, ви знизите ризик серцево-судинних захворювань і навіть на крок далі станете од раку. Так, готувати воду значно довше, ніж налити із крану, і коли для себе часу жаль, потрудіться хоч для дітей. Планета про своїх дбає мільйони років, заморожуючи і розморожуючи воду. Може, лише тому ми живемо. З водохрещем вас! Наталія Ярмола, Андрій Марченко, Вадим Верба, Тимофій Кощій, Андрій Романок та Денис Савченко. ТСН Тиждень. 1+1.